Христос народився, славімо Його! Дорогі у Христі браття і сестри, знову ми зустрічаємо одне з найбільших християнських свят – Різдво Христове. Знову ми чуємо радісний спів колядок, чи то Бог предвічний, чи нова радість, чи добрий вечір тобі, пане Господарю. І у кожній із колядок ми прославляємо новонародженого Богомладенця Ісуса Христа. Для нас, християн, ця подія Різдва Христового перш за все важлива тим, що із Різдвом сповнюються всі старозавітні обітниці, сповнюються ті великі очікування, які, яких чекали старозавітні пророки, про які мріяли всі старозавітні праведники. І ось Син Божий Сином Діви стає. Саме небо прихиляється до землі, радіють разом ангели і люди. Всі оспівують і славословлять Різдво Христове. Щиросердечно зичу всім міцного здоров'я. Вітаю із цією великою подією і бажаю, щоб Різдво Христове зробило нас ще добрішими, щоб ця подія відкрила для нас справжню любов, любов Господню, щоб наші серця стали доброзичливими, щоб ми пробачали один одному всі провини, щоб ми не таїли зла один на одного, щоб ми допомагали один одному, щоб Різдво Христове надихало нас на все добре, що може бути в нашому житті. З Різдвом Христовим вітаю усіх вас, дорогі у Христі браття і сестри. Вітаю нашу владу, вітаю силові структури, вітаю всіх християн, які проживають в святій древній Чернігівській землі. І зичу всім вам миру, злагоди, благополуччя, Божого благословення у всіх наших справах і всього найкращого, що може принести нам це велике свято Різдва Христового.